Сьогодні ми знайомимося з тритонами. Можливо, ви чули таке слово. Деякі з вас вже вивчали тритони в музичній школі. Це особливі інтервали. Вони дуже дисонантні і вони зустрічаються в мажорі і в мінорі, в натуральному та гармонічному. Три тони. Саме слово говорить про те, що цей інтервал містить три тони, але мають вони дві назви. Це або збільшена кварта, або зменшена квінта. І ці інтервали знаходяться на ступенях ладу. Вони дисонантні, вони дуже напружені і тому вони вимагають розв'язання. Зараз ми з вами будемо вчити тритони в мажорі, мінорі, натуральному і гармонічному. Для цього я пропоную вам невеличку табличку. Ось назви: збільшена кварта і зменшена квінта. Вгору знаходяться ступені, на яких вони будуються. Четвертий ступінь і сьомий або сьомий підвищений в гармонічному мінорі. Тобто ці ступені працюють для натурального мажору і гармонічного мінору з сьомим підвищеним. Знизу знаходяться ступені, на яких будуються ці інтервали в натуральному мінорі, це шостий і другий ступень, і в гармонічному мажорі, оскільки ми знаємо, що там понижується шостий ступінь. Тобто збільшена кварта на четвертому в цих ладах, збільшена кварта на шостому пониженому, зменшена квінта на сьомому або підвищеному, зменшена квінта на другому. А тепер ми спробуємо на практиці побудувати тритони в вказаній тональності. Спробуємо побудувати тритони в тональності F-дур, фа мажорі. Спочатку треба приготувати 4 такти. Два з них це будуть збільшена кварта і зменшена квінта в натуральному мажорі, а ще два такти ці інтервали ми будемо будувати і знаходити в гармонічному мажорі. Отже, нам треба зразу, от подивіться, я виклала схему королівства гаму фа мажор, знайти четвертий ступінь. І зразу я раджу шукати і сьомий, от між ними будуть знаходитись тритони. Шукаємо четвертий ступень, це сі бемоль. Ми його пишемо, але я зразу прошу зафарбовувати, тому що це нестійкі ступені і вони зафарбовуються. Далі ми шукаємо сьомий ступень, це мі. І пишемо над ним. Ось у нас уже є збільшена кварта. Я її навіть трошечки вам заграю Дуже напружений інтервал. Тепер що я роблю одразу? Я роблю обернення цього інтервалу. Ви прекрасно знаєте, як це робиться. Нижній звук я переношу на октаву вгору. І тепер у мене ці звуки змінили місце, своє положення. Це зменшена квінта, яка звучить абсолютно однаково. Вони на слух звучать, бо і там, і там по три тони. Тепер, коли ми зробили обернення, ми маємо зробити розв'язання. Тобто четвертий ступень і сьомий не стійкі, тому сьомий йде вгору, поки що зітру четвірку, а четвертий йде вниз в третій. Таким чином розв'язується збільшена кварта в сексту. Ви почитаєте правила або в малу, як тут, або в велику сексту. Тобто збільшений інтервал при розв'язанні ще більше розширюється. Збільшені звуки розширюються. А от подивіться, що буде робитися зараз зі зменшеним інтервалом. Сі бемоль так само, як тут піде в ля, мі піде в фа, і таким чином зменшена квінта розв'язується в терцію. Тут велику може бути в мінорі в малу. Тобто, ще раз, обидва інтервали взаємообернені, тобто кварта і квінта зменшені, збільшені, обертаються одна в одну. Звуки тритону зафарбовуються, бо вони нестійкі. Квінта зменшена звужується при розв'язанні, збільшена кварта розширюється. А тепер перейдемо до гармонічного виду.